Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого за рік. Всі сідайте, тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо працювати ми з усного рахунку. Потрібно дібратись по математичній дорозі до гаража. Ну що ж, поїхали. 9 помножте на 6. Перевірте. 54. Від числа 54 відніміть 12. Так, 42. Поділіть на 7. Буде 6. А тепер помножте на 8. 48. Від числа 48 відніміть 16. 32. І 32 поділити на 8. Це буде, так, гараж під номером 4. Молодчинки. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Знайди невідомі компоненти і запишіть тільки результати. Натисни відео на паузу. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Молодці! А тепер прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Попрацюємо над виразами. Добери числа, запиши рівності. У першій рівності справа потрібно яке число додати до 28. Для цього потрібно обчислити добуток чисел 8 і 4. І це буде 32. Яке число тепер потрібно додати? Це у нас буде невідомий доданок. Від числа 32 відніми 28. І це буде 4. У наступній рівності яке число потрібно відняти від 30? Для цього обчислимо частку чисел зліва. 21 поділити на 3, це буде 7. Яке число тепер відняти від 30? Потрібно знайти від'ємник. І це буде 23. У наступній рівності 40 поділити, для того, щоб дізнатися число, потрібно обчислити добуток чисел 5 і 2. І це буде 10. Тобто у третій рівності потрібно знайти дільник. Щоб знайти дільник, 40 поділіть на 10, і це буде 4. Молодці! У наступних рівності добери числа самостійно. Розв'яжемо письмову задачу. Паливний бак мотоцикла вміщує 10 літрів пального. Заправили 8 мотоциклів. Скільки літрів пального залишилось, якщо в бочці було 100 літрів? В задачі розповідається про мотоцикли. Що відомо в задачі? Що було 100 літрів пального. А також витратили на 8 мотоциклів по 10 літрів. Тому що в задачі сказано, паливний бак мотоцикла, тобто одного, вміщує 10 літрів. І в питанні задачі потрібно дізнатися, скільки ж літрів пального залишилось. Щоб дізнатися, скільки літрів пального залишилось, спочатку потрібно дізнатися, скільки ж всього літрів пального витратили. Якщо на 8 мотоциклів по 10 літрів, ти дізнаєшся, так, дією множення. От тепер ми можемо дізнатися, скільки ж літрів пального залишилося, якщо було 100 літрів, а витратили, ти дізнаєшся, у першій дії, то залишилось, дізнаєшся, дією віднімання. Молодці!
Попрацюємо над наступною задачею. Сторона рівностороннього трикутника 8 см. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру трикутника. Щоб знайти сторону квадрата, нам потрібно дізнатися периметр квадрата. А периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Тому ми знайдемо периметр трикутника. Так як трикутник рівносторонній, то периметр трикутника – це 8 помножити на 3. Ти дізнаєшся периметр трикутника, який дорівнює периметру квадрата, тобто те ж саме число, яке отримали у першій дії, і дізнаєшся сторону квадрата. А у квадрата 4 сторони, тому не забудь, що потрібно поділити так, на 4, і ти дізнаєшся, чому буде дорівнювати сторона квадрата. Молодці! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний знак до вашої роботи на уроці. А також дякую за увагу. На все добре вам, діти!